Десяте вже, так? Десяте. Десяте вересня. Ми з другом вибралися у, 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 у рідний ліс Сокирянський. Краса рідного краю зашкалює, повітря чисте, дихати є чим. Вчора був дощик. І така стежка здоров'я, по якій ми рухаємось зараз. Чудовий прекрасний ліс, залишки чудового прекрасного лісу, який лишився ще, слава Богу. І отримуємо задоволення, насолоджуємося рідною природою, рідного краю. От така от пісня малята. Грибів поки що ми цікавих не знайшли, хоча хотіли, але було сухо, були дощ вчора злива випала, але сьогодні ще грибів немає. От таке от, така то пісня, пісня лісова. Маємо те, що маємо, йдемо, рухаємося далі і насолоджуємося чистим повітрям, якого немає в місті. І ліс дає силу, здоров'я, відновлюємо організм, відновлюємо здоров'я. Всім дякую. Йдемо, йдемо гуляти, йдемо, йдемо. Да, окей. Краса рідного краю. Уток, який ми знайшли, це у нас куряче м'ясо, так, трутовик. Отакий на пеньочку, такий гарненький, бачите? Кусається, да? Кусається. Кусається мошка. Ну, пішли. Саш.